Головні новини дня. Підписуйтеся, а ми розпочинаємо. В результаті падіння гвинтокрилу в Броварах загинуло 17 людей, 25 постраждало, серед них 11 дітей. Серед представників Міністерства внутрішніх справ загинуло 5 людей, серед яких сам міністр Денис Монастирський, його перший заступник, держсекретар і багато інших. Всі вони зараз представлені на екрані. Вічна пам'ять усім загиблим. СБУ вже розслідує причини падіння гелікоптера. Зокрема, розглядають наступні варіанти: порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера і умисні дії щодо знищення транспортного засобу, тобто теракт. У зв'язку з цими подіями урядом було призначено виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ України, голову Нацполіції Ігоря Клименко. Міністерка оборони Канади Аніта Ананд, яка наразі перебуває з візитом в Києві, заявила про передачу Канадою 200 бронемашин «Сенатор» для України. В стороні також не залишилися наші латвійські партнери. Латвія відправить Україні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», гелікоптери, кулемети з боєприпасами та безпілотники. Про це заявила міністерка оборони Латвії Інара Мурнієце. У свій час всі інші країни НАТО проводять консультації щодо можливості передачі Україні танків для боротьби проти Росії. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Також він наголосив, що у війні Росії проти України наступив переломний момент. Окрім того, депутати Європарламенту звернулися до канцлера Німеччини Шольца з закликом надати Україні танки «Леопард-2». Сам Шольц рішення поки не прийняв, але тиск на нього посилюється. Президент Сербії Олександр Вучич виступив з гучними заявами щодо війни. Голова держави наголосив: ми з самого початку говорили, що не могли і не маємо підтримувати вторгнення Росії в Україну. Для нас Крим – це Україна, Донбас – це Україна і так буде завжди. Дякуємо за перегляд, підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі усіх новин.